Доброго дня. Для побудови рози вітрів нам знадобиться ДСТУ, будівельна кліматологія. От, це ДСТУ можна буде знайти в інтернеті за відповідним посиланням. В цьому ДСТУ нас буде цікавити табличка номер 5 характеристики вітра в січні. І для прикладу ми з вами давайте розглянемо, оберемо місто Симферополь. От, і спробуємо побудувати розу вітрів для міста Симферополь. Звертаю вашу увагу, що показники характеристики вітру показані в цій табличці у вигляді дробі. Нас буде цікавити чисельник, тому що саме в чисельнику позначена повторюваність вітра у відсотках. Тобто швидкість вітра нас не цікавить. Тому ми дивимося, звертаємо увагу на напрямки: північний, північно-східний, східний і так далі. І звертаємо увагу на цифри, які позначені в чисельники. І будемо малювати з вами, креслити кола з відповідним радіусом і фіксувати точки. Ну, розпочнемо з північного напрямку. В північному напрямку у нас нам потрібно накреслити коло діаметром 5,6, ну, відсотка, да? Ну, ми там в сантиметрах будемо креслити. Креслимо коло діаметром 5,6 і фіксуємо точку перетину, фіксуємо. Наступний напрямок південно-східний, там показник був 3,1, здається. Креслимо коло радіусом 30,1 і фіксуємо цю точку, щоб ми її не загубили. Так, наступний напрямок східний, 13,4. Креслимо коло радіусом 13,4. Також фіксуємо цю точку. Так, потім переходимо до південно-східного напрямку, там 6,9 кола радіусом 6,9. Цей радіус, щоб був. І фіксуємо точку.
Наступний напрямок південний 18,7. Та ж сама ситуація, малюємо коло радіусом 18,7. Ой. І фіксуємо точку. Південно-західний напрямок показник 13,7. Коло накреслили, точку зафіксували. Західний напрямок 8,2. Виставляємо коло, щоб був радіус у кола 8,2. От, і фіксуємо цю точку. Так, і останній напрямок у нас північно-західний, показник 3,4, коло радіусом 3,4. І фіксуємо точку. От тепер ми зараз поєднаємо всі маркери, всі точки поєднаємо, ну, можна лінією або полілінією. І таким чином роза вітрів для січня місяця для міста Сімферополь буде побудована. Ось ми їх з'єднали. От зараз замкнемо. І так буде виглядати роза вітрів для січня місяця міста Сімферополь. Маркерні точки можна прибрати, видалити їх.